Доброго дня, друзі, підписники і гості каналу. Так, у нас стартує новий турнір. Сьогодні перший день, потужне усилення на п'ятизіркових героях без синього кольору. Ось така в мене оборона, Юконен по центру, Смартан на дах, ну вони на альфа-зломі, плюс Дрейк і Дедбут по краях. Давайте подивимося, оборону ніхто ще не нападав. Так, поїхали, подивимось. Угу. Так, лікування. Не знаю, чи мені тут потрібен Хепрі. Чи мені тут потрібен Хепрі, що він зможе зробити. Лікаря в мене немає. А там всі пробивають потужно. Плюс щити, ну, зможемо, якщо що, задіспелити. Кого взяти лікаря? Можна того ж Юконена спробувати, але Юконен не дуже відіграє, якщо ультане Араміс. Так, давайте тоді сюди поставимо ось так. Пробивати нам потрібно. І, можливо, тоді давайте візьмемо ось так Голді. Угу, чому б ні? Ну що ж, давайте спробуємо, поїхали. Так, ну, полянка така багата, багата. Угу. Комбо. Давайте спробуємо запустити комбо. Так, зразу зняли Альфа-таунт. Можна ще ось так зробити. Тут трішки зайвого полетіло. Так, є жовті, є фіолетові. Ну, давайте ось так прокинемо. Нам би зарядити Людвига нашого. Давайте четвірочку сюди. Угу. Так, кого? Давайте спробуємо пробити її. Добре. Тут б'ємо Араміса. Сюди ось так в пустоту. У нас зарядиться знов Дедбут і Людвиг. Так. Робимо ось так. І тепер нам потрібен якийсь обережний хід. Але я його не... А, давайте Дедбутом спробуємо Араміса забрати. Добре. Все вийшло. Угу. Ну, давайте ось так. Зарядимо своїх жовтих. Я розумію, що може ультанути, не може вона ультане Клеопатра.
Так, вона поставила щиточки. Давайте робимо ось так. Спробуємо все ж таки через щити заблокувати. Добре, Людвиг заблокувався. Тому пробиваємо в нього. Тут прокинемо. Угу. Так, чудово. Бальдер зараз буде бити. Але ми спробуємо зробити ось так. Угу. Так, чудово. Бальдера, напевно, доб'ємо, щоб він нам не заважав. Ну і все, тут вже будемо Клеопатру добивати. Добре, тут все вийшло чудово. Ну, камінчиків було достатньо. Угу, дивіться, яке комбо полетіло. Так, так, і все, закінчили. Добре, добре, вийшло все дуже вдало. Так, поїхали далі. Наступний бій. Ой. А ось це неприємний Дедбут. Так, він краде посилення. Ми можемо назад красти. Давайте так і поїдемо. Так і поїдемо. Угу. Ну, давайте прокинемо ось так. Нам головне його зарядити трішки пізніше. Можемо прокинути Вівіку. І прокинути ось так тоді. Угу. Так. Дедбут у нас заряджений, але нам потрібен Людвиг. Тут фіоли не хочеться розбивати. Давайте ось так підтягнемо один до гори фіол. Так, добре. Робимо ось так, тоді лікуємось. Вівіку ми не заблокуємо, тому давайте, напевно, ось так. Так, чудово. Вівіку спробуємо пробити, якщо вийде. Угу. І спробуємо добити Дедбута тоді. Ах, трішки не вистачило йому. Давайте тут підтягнемо тоді ось так фіоли. І будуть ще жовті в нас. Так, його ми добили. Добре. Нам би встигнути ще раз Голді зарядити.
Ні, не встигли. Пробуємо тоді пробити кулерву. Якщо він не ухилиться. Не ухилився. Ну що ж, зараз Купідон. Ця я не знаю, що робить. Вона там начебто відроджується. Вона, напевно, шкоди не наносить. Ага, кріти. Ну, давайте спробуємо збити з неї це. Ні. Ну, звісно, в Люсю. Тихо, тихо, ми підлікуємось. Так, нам... Скільки? Три ходи. Три ходи обережно десь сходити потрібно. Ходів таких і немає. Людвига не хочу заряджати. Ну, давайте в нього прокинемо. Так, збили з нього, добре. Ну, давайте його будемо пробивати. І ось так ще жовті. Чудово. Так, тут робимо ось так. Зарядимо зараз Людвига від Едбута. Заберемо в неї її баф. Добре. І нам ще жовтий. Ой, чудово. Жовтенький заїхав. Ну і все. Підсилюємо атаку і пробиваємо. Чудово, все вийшло дуже добре. Так, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Шленг. Шенг, шенг, ці решфори. Ну, наверное, так і поїдемо. Поїхали. Угу. Так, зразу фіол у нас є. І жовтих достатньо. Давайте ось так. Зарядили зразу Людвига. Угу. Так, нам би жовтих зарядити було б дуже чудово. Давайте, напевно, заберемо ще один таунт собі. І прокинемо ось так. Угу. Чудово. Так, цих блокуємо. Вони можуть відродитися. Давайте цього Рошфора проб'ємо. Так, лікуємось. Прокидаємо в Шена, нехай він на себе поверне.
Угу. Так, так, давайте сюди все ж таки блокуємо. Рошфора спробую добити. Тут прокинемо фіоли зелені. Добре. Так, трішки забагато полетіло, але це чудово. Так, тепер саме більшу загрозу становить Шен, тому будемо його пробивати. Люїна. У нас є Голді. Так. Давайте Шена б'ємо. Так, він не відродився, чудово. Доб'ємо Машку, сюди заблокуємо. Тут ще трічку в пустоту. Повинні перезарядитись. Так, так, так. І все, закінчили. Ну, тут дуже швидко вийшло все. Камінчиків теж було достатньо наших, тому все добре. Поїхали далі. Ой-ой-ой, тут. А тут вже складніше. <clears throat> Тут вже складніше. Dark Freezer, да? Угу. Він дуже неприємний. Жовті нам потрібні, ну і смартан неприємно. Ну, давайте так і спробуємо. Да, це вже такий суперник потужніший буде. Угу. Камінчиків небагато. Ну, давайте прокинемо ось так. Комбо, можливо, жовті там заїдуть. Так, фіолетові трішки приїхали. Давайте ще комбо. <clears throat> Пробачте. Так, він живучий дуже сильно. Давайте ось так. Сліпоту наложив. Ну, спробуємо пробити. <clears throat> Та що ж таке? Давайте ось так. Так, скільки на нас ще буде ця сліпота? Один хід. Один хід. Ну, все одно ми тоді лікуємось. Ходу немає ніякого, так? Обережного. Ну, ми на них теж сліпоту наклали. Ну, давайте спробуємо ось так. Так, добре. Блокуємо цю сторону. Даркфізера потрібно добити. Так, поки Голді працює, можливо, Смартан перекине на себе все. Зараз подивимось.
Угу. І вона нам все зрізала. Це не працює. Так, це дуже погано. Тепер у нас зрізана атака. Давайте ось так, ще тоді жовтих. Це дуже чудово. Спробуємо Арчика пробити, бо він може нам заблокувати Людвига. А тут прокинемо ось так фіоли. Угу. Так, заряджаємо Людвига. Забираємо таунт і прокидаємо тут жовті. Чудово. Голді. Так, блокуємо їх. Ну, потрібно смартан забирати в першу чергу. Давайте зарядимо ще раз Дедбута. Ось так. Тут жовтенькі прокинемо. Угу. Ну, все, це вже не сходить. А ми її добили. Андромеда. Ну, така вже ціль була важка. Добре, поїхали далі. Наступний бій. Угу. Альфріка. Ну, тут нам все підходить. Поїхали. Так, ну давайте ось таке комбо спочатку запустимо. Тепер ось тут четвірочку і там трієчка жовтих збереться. Нам потрібен Людвиг. Так, спробуємо пробити ось так. І ось так прокинемо. Підлікує все ж таки, да? Так, ці нам заважати не будуть. Ух, зараз доб'є Люську. Так, це вже дуже погано. Так, Людвига вмикаємо. Цього потрібно добити. Він більш небезпечніший. Так, робимо ось так. Угу. Голді, Голді. Давайте вмикаємо Голді, спробуємо зарядити Альфріку. Ні, вона не хоче заряджатись. Так, ось так. Добре. Тепер повинна зарядитись. Так, там будуть міньйони. Але. Угу, вона тільки на себе перекинула. Ну добре, давайте ось так жовті проки... чи фіолетові прокинемо. Кого? Альфріку, напевно, і будемо намагатися забрати.
В неї прокидуємо фіоли. Угу. Так. Добиваємо, вмикаємо Людвига, знову тут прокинемо. Каган пробив потужно. Так, потрібно зарядити нашого лікаря. Ой, дуже багато і фіолів, і жовтих, поле просто чудово. Так, давайте ось так. Напевно, заберемо ефіру. Ну, спробуємо. А, ні, все вийшло чудово. Так, фіоли. Поїхав. Тут заряджаємо жовтого. Все, закінчили. Добре, добре, добре. Так, ну що ж, перший день. Всі п'ять перемог. Дуже чудово, я задоволений, гарно все пішло. Ну, поляни, поляни були дуже шикарні, тут нічого не скажеш. Так. Оборона все ж таки це, поки ніхто не нападав. Ну, ось такий результат. Перший день. Подивимося, що буде далі. Всім дякую за перегляд. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на канал, хто не підписан. Всім гарного дня. Саме головне, бережіть себе та рідних. І до зустрічі на новому відео. До побачення.